Я як побачив сцену перший раз на такому рівні, що я просто прийшов такий розняв рот, як на один плюс один. І <laughs> на такому шоу батьки, друзі дуже раділи. Ви знаєте, як то в селі. Типу, приїхав, як там, зірка чи як?
Да, пусть он э, требует много отшлифовки, но это можно довести до действительно национального достояния.
Це для мене не є просто шоу, це є для мене, знаєте, таким кусочком з мого життя.
Более эмоционально, если вы споете, я думаю, что это как гимн любви получится.
Хорошо?
Хорошо?
Так. Хочеться вже від самого від себе почути, знаєте, що дійсно я виклався на всі двісті відсотків. Це важливо для тата. Зараз викладаю музику, він, розумієте, мене завжди так от виховував віддавати то повинен.
Volar, caer al fondo del dolor, soñar, perder imperios de ilusión. Hoy no te coñaga, si estás, mi corazón se apaga. Isabel, si te va, tú no que parará. No dejes que este amor muera así. Lloraré, llorará, tu frendes para mí, perduto retto quando de feliz. Isabel, si te va, tu que parará. No dejes que este amor muera así. Llorará, que sempre perduto letto quando le fiammi.
Isabel.
Дякую. Дякую.
Михайло Мирка. Михайло Мирка. Не знаю, для кого ти співав, але це було зроблено з любов'ю. Ані.
Мені дуже сподобалось. Якщо чесно, я, я чула і, ну, відчувала е, кожну ноту, кожну, кожен подих, і кожне слово, і емоції були, і я заслухалася.
І мені.
Якщо чесно, так Андреа Бочеллі нагадав ти мені своїм співом. Це було неймовірно, я вітаю.
Дякую, Ані Лорак. Святославе, а ти щось нахмурив брови, чого?
Та вже вік такий вже. Е, Михайло, ну я е, гордий того, що ти стоїш на цій сцені. Ти молодець. І я думаю, що це був... Я за тобою слідкую уважно весь е, всі тури. Я думаю, що це, не побоюсь цього, це був твій кращий виступ, я думаю, сьогодні.
Дякую.
І єдине, що мені... Я ж не тільки в журі, але й трошки і музикант, і продюсер, то мені, мені хотілося...
О.
От я би поставив його одного, акапельно, можливо, з гітарою, і щоб всю пісню він співав так. Трохи голосно була музика, хотілося чути цей красивий спів більше. Молодець, прекрасно.
Дякую.
Дякую. Сереж, ти ж не будеш критикувати. Ну нема що критикувати.
Я могу сказать, что у меня всегда в, в каждом этапе была небольшая некая такая претензия в голове, да, э, которую иногда высказывал, иногда нет, э, Михайло, потому что мне казалось, что он порой зажат, и эта зажатость была видна и в глазах, и в теле. Э, сего, и, и сегодня была абсолютная свобода у человека, он делал то, что ему нравится, то, то, что он может, умеет хорошо делать. Петь и чувствовать, то ли ты в этом материале себя чувствуешь комфортно, раньше были более народные, не знаю, но было просто очень здорово, правда.
Я дуже дякую.
Дякую.
Це було, це було від душі.
От души, правда.
Звичайно, людини консерваторія за спинкою, так? Тамаренько.
Я не могу себя сдержать. У меня, я, я плачу.
О, ти тоді не стримайте себе.
Действительно, я... В, а, в искусстве нет большей оценки, чем а, когда своим пением ты заставляешь человека так чувствовать, плакать. Я не знаю, какой будет итог, но я считаю, что это действительно достояние Украины. Спасибо вам большое за эти слезы.
Дякую. Я теж, я теж, до речі, плачу. Дякую.
Спасибо.
До речі, про консерваторію трошки надурила, але я дуже хочу, аби Міша там вчився.